Добрий день, малята! Рада бачити всіх вас. На заняття запрошую. Сідайте тихенько та слухайте уважненько. Сьогодні у нас буде дуже цікаво.
Йде зима, красуня мила, в неї сукня сніжно-біла, черевички з кришталю. Дуже зимоньку люблю. Діти, яка пора року завітала до нас? Зима. А що подарувала нам вона? Сніг. Подивіться, якою стала лісова галявина взимку. Зима її вкрила сніжинками. Якого кольору сніжинки? Так, білі та блакитні. Діти, порахуйте, а скільки білих сніжинок? 4. Якою цифрою позначимо їх кількість? Так, цифрою 4. Діти, скільки блакитних сніжинок? 3. Якою цифрою ми позначимо їх кількість? Так, цифрою 3. А яких сніжинок більше? Білих чи блакитних? Так, білих. А наскільки? Більше на одну. Молодці. Діти, що потрібно зробити, щоб блакитних сніжинок стало стільки ж, скільки білих? Вірно, додати одну блакитну сніжинку. Діти, порахуйте, скільки стало блакитних сніжинок? 4. А якою цифрою ми позначимо кількість блакитних сніжинок? Так, цифрою 4. Молодці. Скільки стало сніжинок? Вірно, сніжинок стало порівну. Молодці. Діти, подивіться, яке незвичайне дерево стоїть на галявині у лісі. У нього кожна гілочка позначена цифрою. Які ви бачите цифри? Цифра 1, 2, 3, 4. Молодці. А ось і білочка прибігла. Вона дуже полюбляє стрибати по гілочкам. Білочка буде стрибати, а ми будемо називати цифру, якою позначена гілка. 1, 2, 3, 4.
4, 3, 2, 1. Молодці! Діти, подивіться, лісові звірята люблять зимою розважатися. Що вони роблять? Катаються з гірки. Гірка висока чи низька? Висока. А як можна на гірку піднятися? Так, необхідно піднятися сходинками. Давайте порахуємо, скільки сходинок. 4. Хто стоїть на першій сходинці? Зайчик. Хто стоїть угорі? Лисичка. Хто з'їхав униз? Вовк. Хто стоїть біля гірки? Білочка. Молодці. Весело в лісі узимку. Ми сьогодні побачили з вами, як звірята взимку розважаються, як на гірку збираються. А нам час прощатися. До побачення, діти! До нових зустрічей!